Триває Страсний тиждень. Це найбільш суворі дні посту, коли недостатньо просто споживати пісну їжу. Передусім важливо допомагати одне одному і не сваритися, наголошують церковні служителі.
Та, схоже, зараз над цим мало хто замислюється. Психологи говорять, що рівень тривоги і емоційної напруги серед українців тільки зростає. У що можуть вилитися такі настрої? Далі в сюжеті.
Українці стали агресивнішими, а все через постійну тривогу, новини і невизначеність. Такими спостереженнями поділився зі сніданком психолог Андрій Злотніков.
Такая ситуация в стране, такие события и так далее, они позволяют проявлять человеку то, что в нем уже заложено. А в каждом из нас заложены такие вещи, как добро и зло.
Хто-хто, а викладач дитячого клубу Наталія Грабовська аж ніяк не очікувала, що вона стане жертвою агресії. Їй зателефонувала жінка, яка хотіла дізнатися більше про клуб. Аж раптом їй не сподобалося, що інформація на сайті закладу російською мовою.
Начинаю угрожать, что, мол, я буду на вас жаловаться в соцсетях, там еще куда-то.
Наталія знизує плечима. Причину агресивного настрою жінки вона так і не зрозуміла.
Почему-то раньше не возникало таких ну, больших расприй, да, они возникли именно сейчас. И когда я уже справедливо, в общем-то, задала ей вопрос: подождите, а почему вы со мной говорите тогда на русском языке сейчас? Она задумалась на секундочку и бросила трубку.
Викладачці Наталі пощастило, вона зіштовхнулася із найлегшим проявом агресії. А от те, що бачать українці по телебаченню, це вже не просто злість, а кримінал. Ці кадри з Харкова облетіли весь інтернет і показали всі телеканали. У соцмережах кажуть, жінка, яка ногами лупцює незахищену людину, 52-річна лікарка із міста Чугуїв. У неї нібито двоє дітей і сама працює у пологовому.
Ее картина мира, ну и как и многих сейчас украинцев, она разрушена. То есть то, что касалось, ну, таким основами порядка, там, мироустоя, оно перевернуто сверх на ногу.
Люди з автоматами на сході України, потрощені активісти Євромайдану на під'їзді до Харкова, облитий зеленкою кандидат в президенти Добкін у Києві, побитий в Миколаєві Царьов. І все це лише впродовж кількох днів. І так сталося, що в страсний тиждень напередодні найвеличнішого християнського свята – Великодня.
З нами цей сюжет дивився отець Георгій, протоієрей, речник Української Православної церкви. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, триває Страсний тиждень, час, коли зазвичай християни мають бути в добрі, мають бути, певно, що в спокої. Останній тиждень дуже важливий, але бачимо, що відбувається в країні, і рівень агресії дійсно зашкалює. Як церква сприймає це?
Знаєте, напевно, от сьогодні страсна середа. Сьогодні день, коли Іуда зраджує Христа. Продає і говорить, що він його видасть Синедріону. От так само людина, яка На Страсний тиждень забуває про Христа, про Його заповіді, про Його хресний шлях, не крокує за Христом, фактично, а крокує за власними пристрастями, вона зраджує Христа. Тому що на Страсному тижні ми навіть запропонували, що якщо вже на Олімпіаду війни припиняються, якщо мусульмани всі свій священний місяць не воюють, то, може, християнам теж варто робити хоча б перемир'я на час Страсного і світлого тижня. Можливо, коли ми помолимося, ми знайдемо вихід з ситуації без автоматів в руках і без агресії.
Отче, але справді варто, але агресори на сході України особливо відзначилися в одне з найбільших релігійних свят, у Вербну неділю. Були так само досить жорстокі, цинічні випадки раніше, особливо християнські дні. Що керує людьми?
Знаєте, так само от вчора буквально. Вчора був Великий вівторок, і вчора Христос в Єрусалимському храмі відповідав на запит, чи віддавати подать кесарю. І що він сказав? Віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Тобто у нас є громадянський обов'язок кесарева, ми його маємо віддавати і виконувати, а Богові треба віддавати молитву. Тобто ми одночасно і громадяни своїми обов'язками по відношенню до країни, по відношенню до ближнього. Ми маємо свої зобов'язання перед родиною, ми маємо свої зобов'язання перед ближнім поруч з нами, ми маємо їх виконувати. І одночасно маємо просити про допомогу в Бога. В цьому сенсі Страсний тиждень не відміняє нашого звичайного життя, але пріоритети мають бути вибудовані. І ми маємо щодня згадувати, а що ж в цей день відбувалося в Єрусалимі. Можливо, тоді наше життя в цьому світі буде дещо інакшим.
Пане отче, скажіть, будь ласка, стосовно подій, які зараз відбуваються в Україні, як церква реагує, чи виступає на захист громадян України і чи робить офіційні заяви стосовно того, що відбувається саме зараз?
Церква зробила багато офіційних заяв, але головне служіння церкви – це служіння молитовне. Тобто те, що неможливо людям, можливо Богові. Церква однозначно засудила насильство. Церква однозначно виступає за територіальну цілісність України. Церква однозначно виступає за те, щоб вівся діалог, а не силові протистояння.
Угу.
Але ми так само, як віруючі люди, розуміємо, що іноді, коли нас не чують люди, ми просимо, щоб Господь надоумив цих людей. І я багато знаю випадків, коли це дійсно спрацьовує. Тому що Господь саме каже, не будь переможений злом, а перемагай зло добром. І це принцип для християнина, і цей принцип передбачає в тому числі і наявність влади, бо Господь теж говорить, що шануй владу, бо у неї меч при нозі, але для чого? Для того, щоб боронити добро від зла. Дуже важливо, щоб ті люди, на яких відповідальність за життя країни, за владу, за порядок, в душі було добро. Щоб вони не уподібнювалися іншим, у кого є ненависть, злоба, агресія.
Угу.
Тобто треба це робити якраз в межах і закону, і, знаєте, все ж таки християнського ставлення до людини, навіть до людини, яка вважає себе твоїм ворогом.
Закону Божого.
Отче, хочу зараз повернутися до фрагменту в нашому сюжеті. І справді кадри облетіли весь інтернет, якщо згадати Запоріжжя, Вербну неділю, де жінка, мама, лікар, що найголовніше, мала б допомогти, а вона добивала закривавлену людину ногами. Вона швидше за все піде в церкву, і вона, і, можливо, і близькі, і рідні. Ну, чи не здається вам, що авторитет церкви падає? Як ви можете прокоментувати це?
Знаєте, не авторитет церкви падає, а люди не витримують іноді спокус, з якими стикаються.
Угу. Угу.
І, знаєте, кожен з нас в якийсь певний життєвий час робить щось таке, за що потім соромно. Головне, щоб було соромно, головне, щоб людина зрозуміла. Тому що, знаєте, от блаженніший наш митрополит Володимир зазвичай в піст говорить, головне в піст не їсти один одного. Це, напевно, чула вся країна.
Угу.
А я би додавав, що головне в піст не вбивати один одного, ані словом, ані ділом. Бо іноді слова вбивають.
Угу.
А що ми чуємо з екранів телебачення? Ярлики, фактично якісь визначення, які не мають стосунку до конкретної людини. І тоді у свідомості людей відділяється людина як образ і подоба Божа від, не знаю, там, фашистів, бандерівців, тітушок, багато чого є, сепаратисти. Це той самий посил, коли ми не бачимо людини, коли обличчя людини приховано за маскою чи за шоломом, і відбуваються вже, діють інші закони, закони пропаганди. Ми маємо все ж таки повертати і в свою свідомість, і в інформаційний простір все ж таки ставлення до людини як людини і створеної за образом і подобою Божою.
Угу.
А хто грішить, має каятися.
На нашій сторінці у сніданку у Facebook ми запитали наших глядачів, чи стримуються вони від проявів агресії і чи вдається їм це. Ось що нам написали.
Так, Юлія Глембіцька написала нам з Буковелю. Так от, їй допомагає заспокоїтись хатнє прибирання. Всередині вулкани горять, а ти собі стоїш, тарілки миєш. Я можу до останнього стримувати собі це, але потім, як зірвусь, то тримайте мене семеро.
Юлія Недзельська пише зі Львова, радить уникати надмірного впливу інформаційного потоку, дозовано слідкувати за новинами, вірити в добро Бога і Україну.
А от Ліна Кипень з Миколаєва радить просто Никому ничего не доказывать. Каждое свое мнение и своя правда.
Отче, порадьте, будь ласка, якщо ви радите.
Ну, от знаєте, перша робить так, як робить моя матушка, вона також заспокоюється, коли миє тарілки. Друга дійсно радить так, як радимо ми. Знаєте, це спокуса. Людина має себе навчитися обмежувати. Це для цього піст. І піст має бути в тому числі інформаційний. Не треба 24 години на добу сидіти в Твіттері чи біля телевізора. Достатньо подивитися новини. Комусь один раз в день, комусь один раз на годину. А комусь взагалі, можливо, не треба дивитися новини, якщо дійсно ця ситуація від нього не залежить. От я дивлюсь постійно новини, але, знаєте, дуже за це жалкую, тому що мені б, можливо, більше хотілося виключити телевізор. Тому треба себе навчитися обмежувати.
Дякую. Дякуємо вам, будемо жити з добром і з Богом у серці.
Дякуємо.
Нагадаю, у студії «Сніданку» був отець Георгій, протоієрей, речник Української Православної Церкви. Дякуємо за розмову, а сніданок триває.